Анастасія Слюсар – дніпрянка. Цей день їй запам'ятається назавжди, адже вона стала переможницею щорічної премії «Варті».
Анастасія, сьогоднішньою почесною відзнакою «Варті» від Нової пошти ми нагороджуємо вас, вашу благодійну організацію за той внесок, котрий ви робите для всієї України.
Жінка – єдина волонтерка з Дніпра, яка отримала нагороду у номінації «Лідер благодійного фонду».
Вона дає розуміння, що ти рухаєшся на вірному шляху, що те, що ти робиш, це бачать, підтримують. Тому ця нагорода, так сказати, є мотивацією для того, щоб збільшувати обсяг допомоги, роботи, не зупинятися, а навпаки, рухатися тільки вперед.
Аби подякувати українським волонтерам і благодійникам, у 2022-му започаткували щорічну відзнаку тих, хто дійсно вартий.
Дуже важливо давати такі відзнаки, щоб було почуття вдячності від оточення. Це, по суті, як пліч-опліч, щоб людина відчувала плече. Відзнака дуже почесна від Нової пошти, особисто від Інни Поперечнюк, від В'ячеслава Клімова. І дуже гарно, що ці такі компанії потужні в Україні, котрі не тільки займаються бізнесом, а ще і займаються підтримкою в благодійній основі.
Анастасія допомагає дітям з 2017 року. Її шлях почався з турботи про недоношених малюків, яких покинули в реанімації. Вже у 2023-му заснувала благодійний фонд. З того моменту ні на мить не зупиняється у своїй діяльності та щотижня їздить на найгарячіші напрямки, аби доставити необхідну гуманітарну допомогу найменшим українцям.
Це засоби гігієни, підгузки, продукти харчування, обов'язково солодощі, тому що емоції дітей від солодощі не замінять ніякі продуктові набори, ні одяг. Тому намагаємося скласти посилку таку, щоб, знаєте, усе потрібне було і дітям це приносило радість.
Крім цього, відправляють допомогу і поштою. За день майже півсотні посилок з іграшками, смаколиками та засобами гігієни їдуть до прифронтових регіонів. Кожен пакунок індивідуальний, адже збирають його по віку та статі дитини.
Це і матері-одиначки, і діти, у котрих батько або зараз в ЗСУ служить, або загинув. Вони це розписують, додають документи, щоб ми бачили, що дійсно є дитина, в неї який вік, яка стать.
Вона пише адресу нової пошти. Ми вже тут на складі нашому збираємо допомогу і новою поштою відправляємо.
Спасибо, тетя за помощь.
Проте бувають різні ситуації. Анастасія каже, що видачу гуманітарної допомоги в Костянтинівці, що на Донеччині, запам'ятає назавжди.
Дівчинка підходила, брала допомогу, і вона думала, що вона сфотографується з цією допомогою і потрібно буде віддати її назад. Так, я потім мами запитала, вона каже, що стільки багато всього, дитина просто не очікувала, що така допомога буде.
Попри все, щасливі посмішки малюків – найкраща подяка та мотивація для волонтерки, адже вони працюють заради того, аби діти та їх сім'ї, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, мали гідну підтримку.
Це малюнки від діток, котрим ми допомагаємо, так сказати, вони по-дитячі дякують нам, дуже приємно. Також вони пишуть назву фонду, тому вони розуміють, від кого це допомога. Дуже приємно отримувати від дітей такі малюнки, поробки, тому нам дуже приємно і ми вдячні. За 24 рік можу сказати, що було багато допомоги. Це більше 40 тонн продуктової допомоги, приблизно 20-25 тонн – це і гігієна, і вологі серветки, і хімія. Десь, напевно, також тонн 20 – це солодощі різні.
Загалом за минулий рік передано 200 тонн допомоги. Працюватимуть і надалі, аби в кожній домівці лунав щирий дитячий сміх. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Добрий день, дякую вам за вашу допомогу.
Добрий день. За допомогу.